Всім привіт, друзі! Я сьогоднішнє відео записую для таких людей, яких я не рахую нашими нормальними українцями, як я їх називаю, щирими українцями. Отже, написала мені людина, що спочатку було все культурно, так як вони завжди вміють писати. А, як ви виїхали з України, чому ви не в Україні, чому не захищаєте свою землю. Потім я відповів цій людині, що подивилася відео десять місяців в Канаді, мої враження, там є е, дуже багато інформації для таких, як вона. Ну, вона вже потім перейшла на ти, е, що такі, як і я, втікачі, що скажеш потім, коли повернешся в Україну, своїм батькам, як в очі можеш дивитися. Я скажу перше, я, по-перше, я не хочу оправдовуватися, я просто розказую свою історію коротко. Я був задовго до війни в Європі, це перше. Друге, чому я це відео записую? Не, за, не в захист себе, а відповідь цим ідіотам. Вибачте за таке е, пряме, я завжди прямолінійний, завжди чесний. Таким ідіотам, тому що е, я хочу захистити е, всіх українців, більшість українців, не всіх, бо є такі, що справді втекли. Е, як вони це зробили, це вже на їх совісті. Але є дуже багато українців, які вже мають друге громадянство, які давно вже в Канаді, по всьому світі українці. І хочеться сказати наступне. Е, відповідь прямолінійна, вибачте, дуже буде жорстока відповідь. Такій звізді і таким зв'яздам, диванним патріотам, як вона і всі решта. Е, мої хороші, щирі українці, якби не хлопці З С У, які віддають свої, на жаль, життя і стоять міцно, як стіна, е, на кордонах е, держави і ту неволоч б'ють, то і е, всім нормальним українцям, які дуже багато донатять, які дуже багато збирають взагалі допомоги для України, е, таких як ти, звізда, уже би крутили тебе по кругу москалі. Оце пря- прямо тобі скажу. Тому що е, завдяки вам е, от зараз все таке відбувається в Україні. Тому що візьмемо е, такі короткі історії, е, е, уроки з історії, як це все відбувалося, друзі? А відбувалося все інакше. Українці відбивали свої землі, потім сварилися між собою, замість того, щоб єдно стояти, розбивалися на різні групи, і е, всі нації, і Жеч Посполита в свій час, і Московія е, вільно захвачувала територію України. А за чого? Навіть при Козаччині було, що козаки не мали єдності завдяки тому, що москалики завжди свою копійчину впихали в Україну, завжди сварили і завжди розказували, ну, бачите, е- той так поводить себе, той так. І отаким красивим людям, які тепер також живуть на цьому білому світі, Україна не знову не має єдності. Любі мої, я поважаю українців дуже сильно, які знаходяться в Україні. Але, на жаль, при теперішніх зарплатах, при ваших фінансових статках мало хто може дозволити ще додатково виділяти якісь е, гроші на З С У. Тому що в кожного є сім'я, кожен її кормить. Понятно, якщо ви не злодій, якщо ви не вбивця і не обкрадаєте свою країну разом з депутатами і з тими високими чинами, які це роблять в Україні. Якщо ви простий громадянин країни, який чесно заробляє кошти, на жаль, сімдесят відсотків приблизно не може дозволити донатити в З С У. Якщо це робить, то практично дуже-дуже рідко. Тому що е, ця ніша на українців, які більше заробляють, які допомагають з, з, з Європи, з усього світу донатами Україні. Я вважаю, що так воно і є.
О, вибачте за такий фон ззаді, я просто інструмент свій везу. Але тема цього ролика просто, е, вибачте, така дуже, можливо, агресивна в спілкуванні, але наболіло, е, чому такі от тварі просто далі віщають. Просто, я сказав спеціально слово віщає, тому що ви, тварі, віщаєте, ви не спілкуєтеся, ви не доносите думку. А дуже багато з таких тварів, на жаль, сильно заздрять українцям, які не платили нічого, були давно за кордоном і виїхали повністю на всіх законних, законних підставах в Канаду чи кудись інакше. Їм болить, тому що вони по якихось причинах не встигли цього зробити, не зробили, думали, чихались в одне місце, а коли прийшов час закриття програми КУЕТ, вони подумали, ну блін, от дивися, ця тварь там заробляє, а я тут сижу на дивані і мушу писати. Я спілкувався з дуже багатьма хлопцями з передової, ніхто ніякого негативу не має. До тих хороших українців, які реально не втекли, які реально допомагають, і які надалі будуть допомагати. І Україна переможе. Але завдяки оцим ублюдкам Україна знову е, ділиться. І знову починається, як колись в історії при козаках і при всіх знаходяться зрадники. І цих зрадників, я надіюся, в Україні стріблять як комарів. І тому що нація наша українська, вона має бути єдина. І ця нація має бути сильна і сильна в плані того, що завдяки хлопцям стоїть стіна, завдяки е, другого фронту, другому фронту, фінансовому фронті, ця стіна більш укріплена. <coughs> Так що, друзі, ви подивіться краще в дзеркало на себе. І я до тих, хто так е, висловлюється і е, називає українців, нормальних українців зрадниками. Ви подивіться все, в себе на дзеркало і скажіть собі, що ви, блядь, зробили для України? Матом говорю, тому що вам, тварі, нема місця в Україні взагалі. Вас би краще депортували нахрен в Москву.
І там би, блін, ви собі би качали би права. Тому що ви, такі, як ви, ні хрена для України не зробили. Ніколи не зробите і не будете робити. І тільки блеєте зі своїх, блін, телефонів і віщаєте, які ви там щирі, блядь, українці. Хер ви, блядь, а не щирі українці. А всім нормальним українцям я скажу так. Кожному українцю, хто зараз мене чує, об'єднуйтесь, ставайте сильною нацією. Наші хлопці віддають життя. Донатьте скільки хто може. Кожен, хто за кордоном. Допомагайте Україні максимально. Війна не закінчилася і не закінчиться швидко, поки ми не пришвидшимо фінансову е, таку підтримку Україні. Підтримуємо Україну. Е, і я був дуже би радий, якби в Канаді якийсь би був вибір при в'їзд в країну, щоб отакі, як отака тварь, що мені писала, не попала в Канаду, тому що вона так буде робити, віщати із Канади таку хрень і буде робити вже наступне. В Канаді хаос, але в Канаді, на жаль, для них, на радість нам, така фігня тут не проканає, тому що тут закони працюють дуже сильно. Якщо ви будете займатися херньою і будете расизмом займатися і взагалі ображати інших людей, іншу особистість, любу особистість, любої нації, то вам швидко, е, шановні, тут ротик закриють і можуть навіть депортувати з цієї країни, залежно від того, наскільки ви нарушили закон. Треба поважати кожну націю, треба поважати свою націю в першу чергу, і треба бути єдиними, а не робити е, такі маленькі, е, такі маленькі оплоти, моя хата з краю, нічого не знаю. Ні, так не буває. Кожен українець має бути разом. Одна нація, один народ. Запам'ятайте. Чим більше є нація розділюється, чим скорше ворог е- получає бажаного. Війна ще не закінчена. Якщо українці знову зараз в такий е, важливий час розділяться, е- хід подій буде, я однозначно впевнений, що Україна виграє, але хід подій буде е, наступний, що українці просто е, будуть набагато важче е, здобувати цю перемогу. Подумайте всі добре перед тим, як писати херню і відкривати свій чорний рот. Ніх, ніхто нікому не забороняв висловлювати свою думку, але бути зрадником своєї країни не потрібно. А саме такі, як ви, шановні, які пишете таку херню, то ви самі перші зрадники нашої України, тому що ви робите, е, робите вогонь всередині країни. Ви розпалюєте ворожнечу. От і все. Просто слабо. Е, я б ще взагалі не розумію, якщо людина не цікавиться Канадою, вона стоїть, сидить, вишукує канадські канали, де надають, надається інформація і максимально, щоб людям допомогти, щоб людям можна було просто допомогти реально максимально, то ні. У нас все робиться так, вишукується, виписується херня. Займіться чимось корисним. Хоч чимось. Хоч щось зроби одне друге для своєї країни. А не писанина і срака мотика. Є е, українці, які справді втекли з України. Таким українцям, е, на жаль, я е, вважаю, що не потрібно бути в Україні надалі, коли закінчиться все. Але є дуже багато хороших українців, які не втекли, які дуже сильно допомагають Україні. І завдяки вам таким тварям, е, дуже багатьом людям просто вже не хочеться допомагати Україні і українцям. І завдяки вашим отаким класним меседжам. От і все. Е, потрібно розуміти, що ви робите і для чого ви робите. І за це якусь відповідальність теж потрібно нести. Надіюся, ця карма вернеться якнайшвидше у вашу сторону. Всім решта, не, ті, не тільки не цим тварям, всі решта нормальним українцям. Слава Україні, друзі! Підтримуйте український мовний контент. Тут я розказую про свою історію е, простими очима. Канада простими очима називається мій канал. Я без фальшу, без рожевих окулярів розказую е, Що іменно про Манітобу, е, провінція Манітоба, місто Виннипег. Саме більше я про це розказую. Розказую про своє трошки життя. Кому цікаво, я буду дуже-дуже радий всіх вас бачити на своєму каналі. Ставимо вподобайки, ставимо коментарі. Е, я би хотів, щоб це відео набрало максимально переглядів. Е, пишіть коментарі, висловлюйте свої думки на рахунок е, цього, як ви бачите цю ситуацію, яке у вас бачення. Слава Україні, друзі! Україна переможе обов'язково. Зустрінемося в наступному відео або в Канаді.